Продовжуємо нашу тему про електрокари, адже зараз ідеальний час саме для покупки електричного авто, щоб уже навесні, як зійде сніг, ви насолоджувались поїздками на своєму новенькому авто. Уявляєте, так? Отож, Tesla Model Y, в яку вартість зараз ці авто та від чого залежить ця ціна, дивись далі.
Ігреків ми, напевно, купуємо найбільше серед всіх Tesla. Це, можна сказати, така золота серединка між, там, наприклад, Теслою, яка там трошки дорого стає, тройка, можливо, комусь замаленька, а от Y – це те, що саме треба. Навіть, чесно кажучи, скажу вам, їх чомусь зараз легше купувати, ніж навіть ті самі тройки. Ну, вірніше, вигідніше купувати. Давайте розглянемо, наприклад, цей автомобіль. Ви цікавились по цінам, по мінімальним пошкодженням, що які автомобілі будуть вартувати. Тут у нас іде заміна двох дверей, по факту весь ремонт. Ну, даний автомобіль, чесно вам сказати, ну, досить, думаю, дорого буде. Його, якщо ви купляти, це чисто, якщо автомобіль для себе має бути, там не на перепродаж, не на що, і ви хочете там якби не зекономити, а от обрати саме ідеальний варіант для себе. Тому що ці машини будуть з такими пошкодженнями реально там, певно, біля двадцятки торгуватися, тобто десь 26 тисяч приблизно буде в Україні вартувати. Все одно є вигода, але можна їх купувати і дешевше. Якщо ж розглянути більш биті машини, там, типу такого плану, ну, з аналогічними пошкодженнями ми їх купували там приблизно і по 13, по 14, вони в районі там 23-25 стають вже разом з ремонтом. Так само тут безпека ціла, страшного нічого немає, просто, ну, більш бита машина. Взагалі, Тесли випускалися з 2020 року і по сьогоднішній день. Головна відмінність в Дореста і в Реста, напевно, можна рахувати батарею, тому що в Дореста там 20-й рік і перша половина 21-го стояли ще 75-ки батареї, в Реста вже йде 82-ка. Вона реально більше проїжджає, ніж 20-го року автомобілі. Теплові насоси стоять і там, і там. Змінили оптику трошки, зробили кращу шумку, тобто там подвійний склопакет, і поставили кращий процесор. По факту це всі відмінності по автомобілях. Рекомендація від Intertrade, щоб більш-менш була хороша по ціні машина, найбільше зазору це буде 21 рік, кінець 21-го і 22 рік. Це буде самі такі хороші варіанти для викупу і як для себе, так і на перепродаж. Звертайтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам у виборі будь-якого автомобіля, чи це буде Y, тройка, чи будь-який автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Ми підбираємо будь-які автомобілі. Консультації в нас безкоштовні. Телефонуйте, пишіть. Дякую за увагу. З вами був Максим.